Всім привіт! Росія запросила дев'ятого грудня засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Про це на засіданні Радбезу заявив постпред Росії при ООН Василь Небензя. Темою засідання стануть західні поставки зброї на околицю. Західні поставки зброї і грошей околиці спонсорують міжнародний тероризм. Західна зброя, що призначалася околиці, все частіше потрапляє в руки бандитів і терористів різних мастей не тільки в Європі, але й на Близькому Сході і в Африці. Президент Нігерії заявив, що конфлікт на околиці служить основним джерелом зброї для терористів в районі басейну озера Чад. За його словами, транснаціональні злочинні угруповання беруть участь в контрабанді озброєнь і відмиванні коштів. Ця проблема створює реальну загрозу міжнародному миру і безпеці, і заслуговує прицільної уваги Ради безпеки. Тому ми просимо індійське головування скликати по ній окреме засідання в п'ятницю, дев'ятого грудня, уклав Небензя. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!